Доброго дня, шановні. Слухайте, ну я вам хочу сказати для тих, особливо, хто панікує. Не панікуйте для тих, хто почав паніку розводити по всьому інтернету, що я ФОП, якщо я буду вести діяльність у себе в квартирі або у власному будинку, то я, значить, не отримаю пільги на нерухоме майно. Пільга на нерухоме майно, що це мається на увазі? Кожного року, особливо зараз, уже, де ми зараз в цьому періоді знаходимося, коли почали масово розсилати податкові повідомлення рішення в електронний кабінет, в розділ ЕК для громадян, що вважаються врученими, якщо надіслані, повідомлення про те, що вам треба заплатити податок на нерухоме майно. Що це мається на увазі? Всі ми знаємо, що у нас там є така пільга, що нам не потрібно платити за нерухоме майно, якщо воно апартаменти менше 60 квадратних метрів, а власні будинки, здається, 120 квадратних метрів. Можу помилятися, зараз не бачу перед собою інформацію. І з різниці, якщо у вас більше, то ви маєте заплатити податок. Так от, ходили чутки, іначе примінялася ця теорія на практиці, що податкова, коли ти являєшся ФОПом і здійснюєш у себе підприємницьку діяльність у себе вдома, то ти маєш заплатити за всю квадратуру квартири. <laughs> Бляха, це тільки у нас може бути таке, знаєте, податок на податок називається. Значить, це просто неймовірний резонанс, тому що в законі України про державну реєстрацію на той момент, давайте так, 3 роки назад, чи 4, чи 5, не пам'ятаю, було чітко вказано, що ФОПи реєструються по домашній адресі, згідно прописки. Це зараз у нас тут по лайту відбулися зміни, і ми можемо реєструвати ФОП за адресою, там, де ми проживаємо, аби було підтвердження договором оренди, що ми там проживаємо, або купівля тих апартаментів, але ми не хочемо оформлювати на себе, наприклад, да, приватну власність, або ми живемо у батьків, або у свого чоловіка, да, це апартамент, квартира йому належить. Тобто нюансів може бути мільйон, але на сьогоднішній день ми маємо право вибору, де захочемо, там і реєструємо, але маємо підтвердити дійсність нашого там знаходження.
А тоді це тільки можна було по договору. Да на сьогоднішній день, по бажанню клієнта, людина може вибрати собі домашню адресу, зареєструвати ФОП, а подати 20 ОПП, що вона здійснює діяльність в іншому взагалі місці. І вказати в єдиному податку, що місце здійснення діяльності зовсім в іншому місці. Я взагалі вказую вся територія України, бо в основному це інтернет-магазини і так далі. Ну, коротше, Скліфосовський. <laughs> Значить, Запорізька область, нарешті, підходимо по суті, дала роз'яснення. Вони нарешті взялись за голову і сказали, що дивіться, якщо фізичні особи є власниками, це офіційний сайт об'єктів житлової нерухомості, про що зазначається у виписці з Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, але фактично не здійснюють підприємницьку за місцем податкової адреси, то при нарахуванні податку на нерухоме майно відмінне від земельної до таких об'єктів житлової нерухомості пільга застосовується. І я вам скажу більше, я знайшла навіть висновок суду, вирок суду, висновок, господи, ухвалу суду, по поняттям, ухвалу суду вищої інстанції, де було чітко вказано, що там податкова хотіла, да, нарахувати, значить, на все, людина подала до суду і виграла суд, коротко. При цьому загальна площа такого вираховується при обчисленні сумарної загальної площаді, визначеної питомої ваги, бла-бла-бла, пунктом 266.4.1 пункту 266 статті 260 ПКУ передбачено пільги із сплати податку на нерухоме відмінне від земельної ділянки у вигляді зменшення бази. У вигляді зменшення бази. Згідно абзацем 3 підпункту 266.4.3 та 4.2 фізосіб не застосовуються для фізичних осіб, не застосовуються до об'єкта об'єктів оподаткування, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів, здають в оренду, лізинг, позичку, використовують у підприємницької діяльності. Пунктом 63.3 статті 63 ПКУ визначено, що платники податків з метою проведення податкового обліку підлягають реєстрації або взяттю на облік у контролюючих органах за місце знаходженням юридичних осіб. Ну, тобто, ви хочете, щоб ми стали на облік там, де я зареєстрована, при тому не хочете давати пільгу, а ми маємо на це право. Ну, це якісь, ви ж розумієте, що попало. Можливо, когось ще беруть податківці на понт, як то кажуть. Ну, вже нема що брати. У нас вже нічого не залишилось, шановні податківці.
Тому, будь ласка, зробіть висновки, не нагнітайте у себе там в голові обстановочку, вона і так нагнітена до максимуму. Тому ні, все нормально, слава Богу, хтось їм сказав так не робити. <laughs> Хтось сказав, ай-яй-яй, вже хватить, вже і не треба цієї пільги лишати їх, хай собі пільгуються, все нормально. Так що все, роз'яснення дано офіційно, слава Богу, всі пункти проговорили. <laughs> Мені здається, вони все роз'яснення, всі пункти податкового кодексу запихнули. Тому, будь ласка, не переживайте. До всіх застосовується пільга у розмірі 60 квадратів для квартир і у розмірі там 120 квадратів для... Щас. Податок на нерухомість. Квадратура. З 1 липня треба платити за зайві метри. Ну да, я ж говорю, що це якраз оця йшла акція літом. О, да, все правильно я сказала. 60 квадратів квартири і власні будинки 120 квадратів. Все, що понад, треба заплатити податок. Все, що треба заплатити податок. Які? Варто зазначити, що сума податку на квадратний метр встановлюється місцевою владою, не може перевищувати 1,5% за квадрат від мінімальної зарплатні. Станом на 2023 6700, становить 97 гривень 50 копійок. Тобто, якщо у вас квартира 70 квадратів, 10 квадратів у вас йде на оподаткування. 10 множимо на 97,5, 975 гривень. Ну, якось так, доплачуєте. Коли необхідно, від моменту отримання квитанції протягом 60 днів. Платіжки всі мали би отримати до 1 липня. Не факт. Мені здається, що половина України їх не отримала. Але, будь ласка, та половина, яка не отримала в паперовому вигляді, зайдіть до себе в електронний кабінет, подивіться розділ ЕК для громадян. Можливо, там є ці платіжки. У мене є відео, як це дивитися, що там написано. Пошукайте на YouTube каналі. Ну, якось так. Ну, гарненькі новини ж, гарненькі. Хтось почав податкову говорити, що вірно. <laughs> Що вірно, а що невірно. Все нормально, все навіть чудово. Все гарного всім настрою. І тримаємося. Дівчата, а для нас з вами, <laughs> я зараз запишу ще одне відео, у нас там такі новини, ех!